Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас середа четвертого тижня Великого посту, друге квітня. Послухаймо невеличкий фрагмент Святої Євангелії на сьогодні. Ісус сказав юдеям: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме й Син робить. Адже Отець любить Сина й показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. В цьому слові давайте зупинимось на одному реченні. Син, кого хоче, оживляє. Кого хоче. Це слово «хотіти», якщо ми будемо спиратися тільки на наш людський власний досвід, може нас трошки ввести в оману і викривити суть Святого Писання. Воно часто, наші бажання, наші забаганки, пов'язані з модою, з нашим емоційним станом, з нашими потребами, відчуттями, і вони досить мінливі, не зобов'язуючі. Там, де є примус, наказ, нам легше це виконувати, ми розуміємо, що так треба. Але коли хочу, не хочу, якщо ми таке розуміння перекладемо на Бога, то втратимо відчуття того, що Він нас любить. Хоче – спасе, хоче – не спасе. Не можемо залишитися на цьому людському розумінні хотіння. Пам'ятаємо, що Ісус Христос – це не тільки людина, бо був людиною, справжньою, але також Син Божий, Бог, Він має божественну природу. І Він бажає як Бог, хоче як Бог. І так воно є, що Бог захотів не тільки нас покликати до цього життя, але також хоче нас спасти від цього вибору, як колись зробили Адам і Єва, і який ми, по суті, дуже часто в своєму житті повторюємо. Віддалитися від Бога, жити десь далеко, жити своїм життям, не питатися Бога про ніщо. Таке наше хотіння. Але Бог знаючи нашу слабкість, однак хоче нас спасти. І це його хоче є таке, що ми називаємо волею Божою. Воно незмінне, воно серйозне, глибоке вольове рішення, поки воно не здійсниться, Бог не відступить. І так маємо це розуміти. І не тільки розуміти, можу придивитися своїм бажанням, своїм прагненням, всьому тому, чого я хочу. Чи воно має якесь глибоке коріння в любові, так як у Бога. Варто придивитися своїм власним бажанням, прагненням, чого я хочу, чого прагне моє серце, і подивитися, чи ці мої прагнення узгоджуються з волею Божою, тобто, чи вони закорінені в любові до Бога, в любові до ближнього, в любові до себе. І якщо так, тоді йти вперед до кінця, дивитися на Ісуса, який хотів нас спасти і спас. Нехай на цьому шляху кожного з нас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.